Так, потрошку, потрошку викладаємо. І також хочу позберігати красиві моменти з цієї викладки. Сподіваюся, що це буде красиво і швидко. Але побачимо. <laughs> Сподіватися можна на що завгодно. Якщо хочете дуже швидко складати, то вам варто тримати лоточок дуже близько до схеми. Бо оцей момент, коли ви тягнетеся, а потім прилаштовуєте стразу, він втрачає час. Якщо ви побачите, скільки стразів треба поставити на їх місце, і помножите це все навіть на одну секунду, то зрозумієте, що це години і години праці. От. А якщо ви будете робити, ближче поставите, то ви на якісь там соті секунди зменшите цей момент для кожної стразини і на кілька годин для картини в цілому. Тож це має сенс, ось так близько тримати. Але в жодному разі не ставте на липку частину. Якщо треба поставити, ставте на ті місця, де стразами вже вкрито. Таким чином ви не зашкодите липкий шар клею основи. А це важливо. Для картини це дуже важливо, аби там не було пилу, аби там був чистий клей, на який наклеюються стрази. Тоді вони вірно наклеюються, і тоді, коли шар висихає, то зберігається довго картина красивою. Це важливо, друзі. Так, отже, складаємо, продовжуємо. Вірно вибрала літеру, щоб не змінювати колір. Також варто Коли ви тільки починаєте картину, оприділитися із тим, якого кольору найбільше. Якщо ви цей колір одразу весь повиставляєте, то у вас будуть невеличкі острівці із іншими кольорами. Вони будуть відділені і ярко їх буде видно яскраво. Таким чином ви зможете швидше складати картину, якщо вам не доведеться шукати наступне місце для парковки стрази, <laughs> якщо це так можна назвати. Бо ось тут певне скупчення цього кольору, то я можу швиденько виставляти. А там, де одна там, одна сям, то буде дуже зручно, якщо всі інші кольори будуть заповнені. Я буду бачити, що в мене там три стрази якогось кольору рідкого, і де вони саме знаходяться, щоб не шукати, не вишукувати по всій картині. Скільки саме страз певного кольору зазвичай є в інструкції? Ну, в цій моїй інструкції, зараз побачимо. Я не пам'ятаю. А, тут також є. Ні, це кольори за DMC. Буває ще четверта колонка, де вказано, скільки саме страз певного кольору. Це дуже зручно для того, щоб визначитися, який колір перший складати. І також дивіться, щоб у вас, які кольори у вас ближче до краю. Тобто, якого кольору більше, але з краю, щоб не піднімати всю захисну плівку одразу. Бо зрозуміло, що одразу ви всю картину не складете. От.